Ну що ж, історія маленького вітрячка М три у моїй локації завершується. Він вірою і правдою прослужив десь в районі року, можливо, трошки менше. А, і поїду до нового власника. Я його повністю розберу, повністю складу, упакую, тобто всі елементи, все буде розібрано, все буде окремо. Хвостик підфарбований, так, щоб він був як положено, і подовження хвостика також зараз сохне, досихає. Пакую його навіть в рідну коробочку, навіть збереглася, навіть знайшлася. Це прикольний вітрячок, просто що він маленький, діаметр один шістдесят п'ять метрів всього-навсього, і тому виробляє він чітко згідно своїх можливостей, але ну, він готовий вас навчити, назвемо це так. Тобто це одна із навчальних моделей, яка є досить непоганою. В моїх умовах він виробляв там то чотири, то п'ять кіловат годин на місяць, то дванадцять, то п'ятнадцять. Все залежить від висоти монтажу та від вітру, який навколо і який буде дути. Тому, в принципі, цей варіант є дуже-дуже навіть непоганим для початку, для старту, щоб навчитися і зрозуміти. Все буде добре, я його змінюю на щось значно більше, тому я не шкодую. Хоча такий якийсь невеличкий сум все одно завжди є, тому що це таки непогана машинка.